Якщо ви плануєте випікати високорецептурну випічку, таку як панеттоне, крафіни, пандоро, коломба і іншу, вашу закваску Левіто Мадре потрібно посилити. А як це зробити, я далі все покажу і розкажу. Це не так складно, як здається на перший погляд. Отже, спочатку читайте, зажимайте собі екран, зупиняйте, можете робити скріни. Для посилення закваски нам потрібно погодувати її тричі. Перше годування ми робимо у пропорції 100 г закваски, 45 г води і 100 г борошна. Скручуємо равлик, як ви вже знаєте, як ми робимо це, і цей равлик поміщаємо у високу посудину. Ось так, як ви зараз можете побачити на відео. Після того, як ми його гарно вимісили, скрутили равлик, помістили в посудину, заливаємо його водою. Я заливала джерельною. Заливаємо десь сантиметрів на 7 вище, ніж сам равлик. І залишаємо доти, поки він спливе при температурі +28°С. А цю температуру ми можемо забезпечити лише в духовці при режимі верх-низ або розморозки. Ця температура утвориться за рахунок закритого простору і лампочки. У мене, ви можете побачити на градуснику 31, 33 градуси буде далі, але то не страшно. Плівкою зверху ми закрили нашу ємність і спостерігаємо, очікуємо, поки вона вспливе. Як ви можете бачити, я покажу зараз час, коли я поставила заготовку у воду. Це було 11:25 і рівно в 12:26 за годину моя заготовка при такій температурі всплила. Коли вона всплила, ми повинні злити воду, забрати нашу закваску, віджати її і зробити друге годування. Для цього нам потрібно 50 г закваски, 20 г води і 50 г борошна. Ми знову гарно замішуємо це все, поміщаємо, ось як ви можете бачити, знову на ємність, закриваємо плівкою, знову в духовку. О 13 я поставила, температура в мене знов 31-32 градуси. І чекаємо, поки наша заготовка дійде до піку, збільшиться у 2,5-3 рази. В мене цей процес зайняв 4 години 12 хвилин. Заготовка трошечки візьметься конденсатом, це також нічого страшного немає, бачите, вона вже збільшилася. О 17:13 вона вже в мене збільшилася, і знов я зробила третє годування. Потрібно знов взяти так само, як друге, 50 грам закваски, 20 грам води і 50 грам борошна. Але так як я готувала, мені потрібно було 250 грам закваски взяти для моїх крафінів, то я погодувала собі 105 грам закваски, 42 грама води і 105 грам борошна.
І вже за 2 години 30 хвилин, ось погодована закваска, третій раз, ви її бачите. Температура знов показується 33 градуси. І я очікувала 2,5 години, і заквасочка моя збільшилася конкретно у багато-багато разів. Зараз ви можете це побачити. Ось, пройшло 2,5 години. На годиннику 2, майже 9 година вечора закваска збільшилася, бачите, в якому об'ємі. І ось тепер цю всю закваску я взяла для своєї опари для крафінів. Рецептом також з вами поділюся незабаром. І всю її замісила і залишила цю опару на ніч. Пробуйте, це не важко, так як здається. Уважно перечитайте ще раз, поверніться до інструкції, як це зробити, і у вас все вийде. Закваска втратить кислинку, стане активною, ароматною і буде готова до високорецептурної випічки. Так як ви зможете бачити, це я вже готуюся до замісу опари для крафінів. Закваска чудова. Я задоволена цим досвідом і ділюся ним з вами.